Жорстока і несправедлива війна з російськими окупантами забирає життя громадян, які були справжніми патріотами України і боролися за неї до останнього. У Миргородській громаді за роки війни багато втрат. Родини залишилися без батьків, чоловіків, братів і синів. Наше завдання – пам'ятати про кожного загиблого українського героя. 29 березня сім'ям шістьох воїнів, які загинули за мир і територіальну цілісність України, міський голова Сергій Соломаха та майор Богдан Зубченко вручили почесні державні відзнаки – ордени третього ступеня за мужність та нагрудні знаки «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади».
Рідним вклоняюсь. Важко знайти слова, передати ту біль, яку кожна сім'я, кожна мати, кожна дружина, кожна дитина тримає в серці. Біль за воїна, який не повернувся. Він віддав найцінніше – це своє життя за нас з вами.
Почесні відзнаки, на жаль, посмертно, присвоїли, зокрема, Анатолію Євгеновичу Карбану. Дружина воїна Альона Карбан, не стримуючи емоцій, зазначила, що вона пишається своїм чоловіком і вірить в неодмінну перемогу України.
Честь і шана кожному воїну, який віддав своє життя за нашу свободу, за нашу батьківщину, за нашу Україну. Честь і шана кожному захиснику і захисниці, які сьогодні боронять нашу землю, які борються з нашим ворогом, російським окупантом. Дай Боже кожному воїну, щоб він повернувся до своїх домів живим і неушкодженим, і з перемогою. Тримаємо стрій, не зламаємося, переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Честь маю!
Державні нагороди передали родинам загиблих воїнів-земляків Анатолія Євгеновича Карбана, Максима Сергійовича Дорошка, Івана Васильовича Киркуша, Володимира Олександровича Новаковця, Олександра Вікторовича Трояна та Віктора В'ячеславовича Шевченка. Вічна пам'ять захисникам України. Ми ніколи не забудемо їхній героїзм заради мирного життя.